Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
Добрий вечір. «Динамо» спочатку вибуло із Ліги чемпіонів, поступившись далеко не найсильнішій команді. Тепер «Динамо» вибуло із Ліги Європи, теж поступившись не найсильнішій команді. Як на вашу думку, хто винен в такому результаті? Дякую.
Ми поступилися команді, яка зараз буде грати в Лізі чемпіонів. І якщо ви вважаєте не найсильнішу команду, так. Безумовно, результат залежить від головного тренера, від дій команди на футбольному полі. В сьогоднішньому протистоянні, якщо ми говоримо про сьогоднішнє протистояння, ми програли його в першому матчі після вилучення, після тих помилок, які допустили, коли пропустили два м'ячі. Мали нагоду сьогодні цей гандікап відіграти. Але індивідуальної майстерності в реалізації нам не вистачило. Маємо результат. Мені хотілося запитати ще, за якими критеріями ви оцінюєте не найсильніша команда чи не найслабкіша команда?
В той час, коли ви грали за «Динамо», «Динамо» двічі грало з «Маккабі» Тель-Авів і жодного разу.
Тобто ви порівнюєте час, коли в країні йде війна і коли в країні немає війни. Сьогодні вночі був один із найсильніших обстрілів країни і в Києві. І загинуло на сьогоднішній момент вже 23 людини, якщо я не помиляюся. І ще розбирають завали. І це теж зранку ми, коли прокинулися, в першу чергу ми дивилися новини, ми спілкувалися зі своїми близькими, і ми граємо в такій ситуації. Ви порівнюєте епохи, ви порівнюєте десятиліття і маєте хист робити порівняння команд десятиліттями. Я вважаю, що це неправильно. Саме тому, якщо ви побачили, ми вийшли сьогодні з пов'язками на руці в знак пошани і в знак підтримки наших людей, тому що на завтра в Києві оголошено день жалоби.
Цікава ситуація сталася з Миколою Шапаренко. От заміна. Не було детально видно, от ви були в епіцентрі подій. От можете детально розказати, що там трапилось, чому заміна там скасувалася, потім пізніше відбулася?
Я думаю, Кожного футболіста є певні забобони, певні моменти, і суддя, наскільки я зрозумів, суддя не випустив його на футбольне поле через того, що в нього на руці був якийсь амулет, який дуже важливий для нього. Тому ми не змогли зробити зразу дві заміни, хоча наш гравець вийшов з поля, тому що Миколу не випустили. І ми не могли зразу зробити цю заміну, тому що ми б втратили додатковий слот. Це був останній у нас.
Виходячи з результату сьогоднішнього матчу, скажіть, які плани у команди на виступ в Лізі конференції, які будуть стояти перед командою завдання в цьому турнірі? Вперше буде «Динамо» грати в цьому турнірі, які будуть стояти завдання перед командою? Дякую.
Перед командою будуть матчі. Кожний матч ми будемо налаштовуватися, виходити, грати максимальну можливість. На сьогоднішній день ми завтрашнього дня ми будемо готуватися до наступного матчу чемпіонату України, потім у нас буде невелика пауза. Буде можливість спокійно подивитися на всю ситуацію, тому що сьогодні 28 число, сьогодні рівно другий місяць, як ми виїхали з Києва і ще не поверталися. Дякую усім, гарного, тихого, спокійної ночі. Слава Україні!